Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль. Ми продовжуємо серію відео про GHOST Driver, оглядаємо його, розуміємо цей додаток, відчуваємо його, вникаємо, проникаємо і розуміємо оптимізацію, монетизацію, токенізацію т.д. і т.п.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій. Він вайб стирає, щоб натопати знов, щоб крипта зростала, щоб досягти висот.
І так, дивіться, з попереднього відео, якщо хтось звернув увагу, я там був хрен знає який в рейтингу, тепер я вже підтягнув рейтинг до 1976 місця. При тому, що кількість моїх балів не сильно виросла. Тобто конкурувати тут можна буквально на кожному десятому, на кожних 10 тисячах балів. Дивіться, ми переходимо в вкладку «Заробляти», як завжди, я завжди рекомендую. Особливо тим, у кого великі ферми, я рекомендую не втикати, а робити об'єм. Це моя практика і, як правило, вона приносить значно більше з головним фактором в тому, що ти витрачаєш менше часу. І це, як на мене, круто. Але в кожного свої, звісно ж, такі погляди і свої стратегії. Тож дивіться, як роблю я. Я реєструю 250 аккаунтів. Два аккаунти отримують, по-перше, дохера рефералів. По-друге, в мене йдуть об'єми. Я йду, переходжу в вкладку «Заробляти», виконую перші завдання від самого додатку, потім йду в партнери, це те, що проплачено. Ось це все виконую, нажимаю «Отримати бали», забираю ці всі, мать його, купи балів. По факту, все те, що ви в мене бачите на цьому аккаунтові, це все те, що отримано з завдань, з рефералів, тому що ви бачили, що я протапав лише 500 з чимось разів. Проте в мене є окремий аккаунт, де ми трішки пізніше про нього поговоримо. Ви зрозумієте. Ну от оце мене кумари трішки. Доведеться перезавантажувати додаток для того, щоб виконати квести, тому що вони не зарахувалися. Так, партнери. Ну я ж все виконав. Ну що ти, давайте перезапустимо. Окей. Давай, закрили. Зайшли. Перезапустили. Хочу забрати і показати вам, який буде рейтинг. Уже дивіться, 1258 місце. А просто в мене на іншому аккаунті трішки більше. Я знаю, яке там місце. Тому ви зараз просто зрозумієте, як швидко можна тут то все робити.
Так, це ми все скидаємо. І я вам скажу, чому це важливо. Ну, от якщо ви прям задрот-задрот і хочете трішки приділити уваги цьому додаткові. Так, окей. Є таке діло. Так, дивіться, назад у нас вийшло 993. Ну, типу, з попереднього, я не знаю, там скільки тисяч пройшло, але, ну, дуже таки багато. При тому, що в мене навіть не мільйон балів, розумієте? Так, дивіться, а чому це важливо? Топ-100 вкладка є в нас, і дивіться, топи отримують винагороди. 12-й тиждень бонусів йде кожного тижня, а ви отримуєте в залежності від вашого рангу винагороди. Далі, дивіться, що ще важливо, якщо у вас велика ферма, як то у мене, наприклад. Дивіться, от в мене є там енна кількість телефонів, і на кожному телефонові в мене один аккаунт іде з преміумом. Навіщо, ви спитаєте? Це ж витрати. Дивіться, ці витрати окуповуються, тому що преміум, окрім того, що він дає там більше плюшок по рефералам, коли ти реєструєшся з према, він додає можливість зареєструвати на один телефон не 3 аккаунти, а 4 аккаунти, розумієте? На один аккаунт більше і на об'ємові там з 10 телефонів у вас вилітає ще декілька телефонів, які б вам довелося купувати, щоб зареєструватися. Тому що 10 телефонів, 10 преміумів, 10 додаткових аккаунтів. Якщо без преміумів, то ви б втратили по одному аккаунтові, і вам би довелося купити ще декілька смартфонів. В моєму випадку це айфони, і айфони коштують явно дорожче, ніж преміуми, розумієте? Тому максимально резонно, максимально зручно і плюс бонуси внахльост ідуть і накидають більше. Щодо бонусів за преміуми саме в Ghost Driver. Дивіться, в нас є завдання від додатка, в нас є партнери, це те, що купується, і в нас є місії. А в місіях є ось такий квест. Запросити 25 френдів з преміумами, і вам накидають нехреново таки балів. Що, знову ж таки, дає вам перевагу перед всіми іншими, в кого немає таких об'ємів, немає такої ферми і немає такої кількості преміум друзів. Користуйтеся. Ну і останнє, що б я хотів проговорити в цьому відео, це, власне, бусти.
Невеликий вибір, але є. Дивіться, ми тратимо 100 всратих зірок і отримуємо літачок, який дає прискорення в X25. 100 зірок – це взагалі не до хрена, і це резонна інвестиція в цю гру. Але, увага, якщо у вас велика ферма, ви або не робіть цього взагалі, або робіть так, як зробив я. Купуйте тільки на один аккаунт, інакше немає сенсу. Купили на один аккаунт і дрочите його до посиніння, розумієте? Все інше не має сенсу. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.